Відчути себе професійним футболістом на одну годину стало можливим завдяки прем'єр-лізі, яка спільно із титульним спонсором організувала зіркове тренування. Ця акція покликана просувати український спорт та популяризувати здоровий спосіб життя.
Мы рады принять участие в подобном мероприятии. Спасибо Премьер-лиге, что она нас включила в перечень тех клубов, которые одними из первых проводят подобную акцию.
Розминку проводив тренер із фізичної підготовки «Зорі» Ігор Касьяненко. Спочатку пробіжка. Зігрівши м'язи, перейшли до вправ на техніку і координацію. Все як під час тренувального процесу у професійному клубі.
Одновременно уходим. Раз, ушли, другую ушли, отдали передачу.
Після розминки Юрій Вернидуб сформував дві команди. Учасники тренування провели двосторонку, два тайми по 7 хвилин. Командний дух на рівні. У кожній команді по 7 футболістів, троє з них професіонали. Желько Любенович одразу показав, що ніяких поблажок по відношенню до аматорів робити не буде. Спершу відзначившись в один дотик, потім забивши ефектний гол п'ятою.
Я очень рад, что участвовал сегодня в такой акции, и надеюсь, что в будущем еще больше будет таких акций, потому что они нужны для украинского футбола, для украинских болельщиков.
Перший тайм завершився нічиєю 2-2, другий з аналогічним рахунком. Юрій Вернидуб запропонував командам пробивати пенальті. Після 7 ударів знову нічия 5-5. На цьому вирішили зупинитися. Висновок один – перемогла дружба.
Я рад и счастлив, что прошла эта акция. Я думаю, вам понравилось. Вы немножко попробовали, что такое самое простое упражнение на ту же технику, на ту же координацию. Поэтому я думаю, что это не такой уж и легкий труд, как многим кажется.
Учасники тренування отримали не тільки зірковий урок футболу, а й пам'ятні футболки від титульного спонсора прем'єр-ліги. Руслан Левицький, Ігор Бахіркін, ТВ5.